Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю. Це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми розглянемо таке питання цікаве, на мою думку, яка енергія оточує вас зараз? Яка енергія оточує вас зараз? На дні колоди карта Семірка мечів. Це щось про обман, це щось про таке... М- щось, що ви бачите не так, як є. Десь у вас є якась така ситуація, що ви її неправильно бачите. Так, яка енергія вас оточує? Знову вийшла ця карта Семірка мечів. Бачите, вона була на дні колоди, коли я задавала це питання. І знову вона вийшла нам. Ви зараз знаходитесь в енергії такого спокою. Ну, так, знаєте, на, на вигляд все спокійно, на вигляд все е, ніби гарно, але от є таке от внутрішнє відчуття, що щось не то, щось є приховане, щось є, що е, вам не дає спокою на душі. От, і е, ви дуже хочете, щоб вам все було добре в житті, щоб, е, як то кажуть, було, був спокій на душі, і, але вам чогось не вдається дойти до цього спокою, тому що є якісь обставини, які заважають вам. Але ви їх не розумієте. Ну, от ви бачите, що все добре, але по відчуттях є якась, от ніби вам щось загрожує. Чомусь, знаєте, от як то кажуть, душа не на місці. Щось є у вас таке відчуття, від якого ви хочете піти, ви хочете, не хочете це відчувати, але ви не, не, не можете уникнути його, тому що воно вас переслідує і не дає вам покою. Давайте так, що не дає вам спокою? Що мучить вас? Що мучить вас? Що не дає вам покою? Ну, дивіться, трійка мечів на дні колоди. Трійка мечів на дні колоди.
І вона говорить про те, що ви довгий час жили в ілюзіях щодо якого, щодо чоловіка. І вам зараз є таке внутрішнє відчуття, що така впевненість, стабільність і е, опора, яка є в вашому житті, що це все дуже хитке. От у вас є таке якесь внутрішнє відчуття, і ви нічого з ним не можете зробити. Це, знаєте, це таке якийсь як страх, який сковує. Ви дивитеся, все добре, а в душі сковує страх, а в душі якесь відчуття, щось не то. А чи насправді так є, як ви відчуваєте, чи насправді є проблеми? Напевно, що насправді проблема є, тому що довгий час ви вже це відчуваєте, і вам, у вас є такі відчуття, що у вашого чоловіка є інша жінка, що в вашій парі є третя людина. Це є ваші відчуття, і ви дуже сильно переживаєте, і ви дуже сильно боїтеся того, щоб ви боїтеся дізнатися правду, тому що ця правда буде дуже вам болюча. І ви, знаєте, у вас є таке інтуїтивне відчуття, але ви готові жити от в цих ілюзіях, ви готові терпіти, ну, лиш би не, не отримати цей удар в спину. Ви боїтеся підтвердження того, що це правда. Тому що для вас ваша пара дуже важлива. Для вас ваша пара дуже така дорога, але, але ваш внутрішній голос не дає вам спокою. І ви живете в такій енергії страху, переживання і такого, знаєте, я буду терпіти до останнього, но я не буду шукати правду, тому що для мене це буде, це буде такий удар, який я не зможу пережити. Але на фізичному рівні у вас все добре. Ви робите вигляд, що все нормально, що у вас з партнером все добре. Але на дні колоди, коли я задавала це питання, вийшла карта сімка мечів, і вона вийшла знов же ж. Тобто це енергія, це енергія обману, обману, це енергія, коли людина робить щось за вашою спиною, те, що щось таємне, що не хоче, щоб ви знали. Бачите, навіть тут на карті, на сімці мечів, людина сховала своє обличчя, щоб її не бачили, вона таємно виносить якісь, от там, можна сказати, вона краде, вона краде ці книги таємно, щоб її ніхто не бачив. Тобто енергія обману є, є. А давайте ми запитаємо, чи насправді так є, як ви відчуваєте? Чи насправді ваш чоловік, партнер має іншу жінку? Ну, дивіться.
Лицар Пентаклів – це взагалі людина, яка м, така надійна, вона більше, знаєте, робить все для того, щоб був сімейний якийсь таке благополуччя, старається заробити. І відлюдник також карта така, де людина більше замикається в собі, де людина десь шукає якийсь вихід, і де людина, вона <clears throat> більше, знаєте, така в пошуку себе, якоїсь істини своєї, і знаходиться зараз в таких сумнівах. От він знаходиться в сумнівах. І дивіться, лицар кубків, от він може. А лицар кубків він може. Тобто, дивіться, він ще нічого не зроблено, але жінка є. Жінка є. І, але зради ще, я хочу сказати, не було. Тому що він дуже обережно і дуже так, знаєте, він думає, він обдумує. Він, бачите, як то кажуть, жіноча інтуїція ніколи не підводить. Жіноча інтуїція ніколи не підводить. Але наскільки я бачу по цьому розкладу, що ця жінка, тільки він про неї думає. Він, знаєте, він, вона просто ще тільки в його думках. І він дуже обережно і дуже так обдумує цю всю ситуацію, він вагається, і він, можливо, і готовий вже на такі дії, але ще не наважився. Лицар. Лицар – це вже дії, але ще поки що в думках. Добре, що вам робити в цій ситуації?
Ну, дивіться, ви е, все ж таки бачите трійка пентаклів, троє людей задіяні в цій історії. Але ви жінка, жінка, яка е, може взяти все в свої руки, ви не повинні мовчати і ви повинні втрутитися в цю ситуацію, тому що е, це все може змінитися. Як втрутитися? Поговорити з ним, що у вас є таке відчуття, що вам важко е, сказати про свої відчуття, про свої думки і е, наскільки вам це важко і боляче. І дивіться, і вам зразу стане легше. Вам зразу стане легше через те, що ви відчуєте оцю, е, ви знаєте, як то кажуть, видихнете. Ну, напевно, якщо ви почнете цю розмову, то і він скаже вам, що його не влаштовує вас. Він скаже також вам, що е, чому таке сталося. У вас буде можливість, як то кажуть, виправити те, що, що завело вас в таку ситуацію. Так, дивіться, ця розмова насправді допоможе і розставить всі крапки над «і». І е, цей, як то кажуть, хід з вашої сторони дасть можливість вам вийти з цього застою, з цього такої от енергії, е, такої важкої е, енергії нерозуміння, енергії того, що відбувається в вашій парі. І знаєте, до чого це приведе? Дивіться, карта Сонця. Це приведе до, до радості, до вирішення проблем, до того, коли двоє людей порозуміються, розумієте, порозуміються. І тобто в ваших руках ще можливо, тобто в ваших руках зараз є ваше щастя, і ви можете зараз врятувати ще свої стосунки, свій шлюб, і все може налагодитися. Знаєте, от є в чоловіків таке очарування, і в цей момент вони втрачають все. І тут, знаєте, ви як його от так зіб'єте з цього, і він скаже: Господи, що це було? Що це було? Про що я думав? І це насправді, знаєте, як то кажуть, диявол вмішується в стосунки і, і заводить от в таку ситуацію.
Так що ви не чекайте, карти кажуть вам діяти, і проста розмова, розмова, знаєте, де ви відкриєте свою душу, де ви розкажете йому, що ви відчуваєте і як вам важко, у відповідь він відкриється вам, і ця розмова просто е, налагодить ситуацію у ваших стосунках. Ця розмова налагодить ситуацію у ваших стосунках, і оці всі сльози, що ви таємно проривали, ці всі ваші внутрішні конфлікти, вони закінчаться, бачите? Бачите? Всі ваші страждання, розчарування, воно все закінчиться, воно, воно пройде, тому що, дивіться, ззаді вас, от ви дивитеся на ті кубки, які впали, три, ви таємно мучите себе, ви плачете, але ззаді вас от є цих два кубка, і вони кажуть, що е, все, надія є, це ще не кінець, просто тільки треба діяти. Так що все у вас налагодиться, не втрачайте цю можливість, тому що втратите свої стосунки із-за того, що нічого не робили, тільки боялися і жили в таких енергіях страху і переживання. Не бійтеся, все вирішиться, все буде у вас добре. Так що все тоді, люблю, цілую вас. Бувайте!